Не, уйди.
Даша, смотри.
Ох,
Даша!
да я вижу дорогу.
Смотри на дорогу, я тебе.
Даша, смотри на дорогу!
Охереть. Охереть.
Нормально все у нас.
Да, живы, здоровы, все.
Газуй. Уезжай.
Окна целые у нас?
Да.
Да, целы.
Уезжай. Это, это уже снаряды, это сейчас все пойдет.
Даша, смотри.
Может, сейчас направо, на попрям поедем? Я знаю дороги.
Нет. Мы поедем, все нормально.
Гриб.
Як ви вже зрозуміли, у Росії ніч була гучною та вибуховою. У Краснодарському краї та Тверській області були атаковані склади зі зброєю окупантів. Як відомо, під удар потрапили база, де зберігали північнокорейські боєприпаси, та двадцять третій арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Р Ф. Про все це детально розповімо далі.
Е.
Під ранок у мережі з'явилися кадри вибухів та пожежі у Тихорецькому районі Краснодарського краю Р Ф. Губернатор регіону Веніамін Кондратьєв заявив, що Тихорецький район був атакований, два безпілотники були ліквідовані. Як пише видання Defense Express, сьогодні вночі була атакована сімсот дев'ятнадцята база артилерійських боєприпасів під Тихорецьком, куди росіяни звозили боєприпаси, надані Північною Кореєю. Ба більше, знищені склади були одним із головних логістичних хабів для зберігання боєприпасів, отриманих росіянами з Північної Кореї. Це база зберігання боєприпасів площею близько тисячі квадратних кілометрів. Там зберігалися не лише снаряди, а й артилерійські системи. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко заявив, що на складі у Тихорецькому районі Р Ф зберігали північнокорейські ракети K N двадцять три, а також артилерійські та боєприпаси до «Смерч».
Кто? Что происходит в этом мире?
Я пытался снимать, у меня не снимает телефон. Охренеть. Даже представь, там вот эти фабы.
Я это... А, это что такое?
Гля.
Это что?
Вот это фаб, наверное, может, три тысячи.
Ну все.
Також усі аналітики у мережі опублікували супутникові знімки складу з боєприпасами у Краснодарському краї. На зображеннях можна помітити, що боєприпаси зберігалися просто неба. Їх, ймовірно, готували до відправлення, оскільки поряд також були помічені вантажівки. Росіяни стверджують, що евакуювали з Тихорецького району, де було вражено склад боєприпасів, тисячу двісті людей. Таку заяву зробив губернатор Краснодарського краю. До слова, там і досі детонує.
Долго еще будет гореть.
Утім, це ще не все. Приблизно годиною раніше, перед повідомленням про вибухи у Краснодарському краї, у мережі написали про вибухи у Тверській області. Хлопки чули у Торопці, де нещодавно був також атакований склад з ракетами та боєприпасами, а також у сусідніх населених пунктах. Російські ЗМІ заявили, що цієї ночі під удар потрапив двадцять третій арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Р Ф у селищі Октябрьське Тверської області. Та що там, навіть РосЗМІ уже написали, у Тверській області поблизу Торопця сьогодні вночі був атакований секретний ракетний об'єкт. Варто зазначити, що двадцять третій арсенал знаходиться всього за шістнадцять кілометрів на південь від раніше знищеного сто сьомого арсеналу в Торопці. Нагадаємо, в ніч на вісімнадцяте вересня у Торопці Тверської області Р Ф був атакований великий склад з боєприпасами та ракетами. Атакований арсенал у Торопці Тверської області мав витримати ядерний вибух, ну а судячи з офіційних коментарів російської влади, не витримав падіння уламків Б П Л А. На будівництво цього складу Міноборони Р Ф витратило три і шість мільярда рублів. У дві тисячі вісімнадцятому році перерізати стрічку приїжджав навіть заступник міністра оборони Р Ф Дмитро Булгаков, якого пізніше заарештували за корупційною статтею.
Короче, вот, иду, гуляю, никому не мешаю. Погодка класс. В городе суета, вон полыхает. Прикольно, короче, все. И так у... где-то с трех часов ночи началось. И до сих пор. Ну мне больно вообще-то. А, а, кровь с ушей пошла. Ой. А, больно-то как. Короче, тут очень шумно, очень светло. Погодка нравится. Я сам себя, походу, не слышу уже больше. Ам... Тут снова осветление. С фейерверками. Ну больно же. У меня перепонки скоро лопнут. Короче, это уже не только часть, это уже, видимо, прям пи***. Серьезно. Причем полный. Блин, забыл снаряд снять, об который чуть не упал. Я на него просто проматерился и это, и дальше пошел. Надо было снять. А возвращаться уже лень, так что извините. Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело. Согласен, полнолуние такая погода мне больше нравится.